Ірис спурія. Єдине, що підійшла, квітконоси була видалила, але потім пошкодувала, коли побачила, не пам'ятаю, у когось з дівчат на каналі, як гарно виглядають насіннєві коробочки на цьому ірисі, то <laughs> зрозуміла, що краще їх було навіть і не видаляти. А так жодного разу нічого він у мене... Ой, слава Богу, відбій. Я сьогодні вже встала, якщо чесно, завжди щось в 6 годині просипаюся сама по собі. А то проснулася від такого звуку. Я його чула другий раз за весь період війни, як через будинок летить ракета. Це страшно. І зразу ПВО працює, і не знаєш, що буде далі. Ось так. Ну, нам ще ніби, скажімо так, нема що жалітися. Я знаю, які є території страшні, але страшно все одно. Не стільки за себе страшно чомусь, <laughs> за дітей страшно. Ось так. Ірис спурія не вимагає ніякісінького догляду абсолютно. Справді, посадив і забув. На цій клумбі ще така одна є рослинка. Якщо чесно, аж тільки що я зрозуміла, що вона є. Це осока Блюзінгер. Теж подивіться, як наросла гарно. І теж я до неї ні з поливом, ні з обробкою, ні зі стрижкою, ні з чим абсолютно не підходила. Ось така вона, бачите. Очитки теж не підходила, але до єдиного варієгатного, на нього була попелиця напала. А так всі очитки собі мирненько виживали без моєї допомоги. Ось заквітає матрона, бачите, як гарно. Ще одна така рослина – це асфоделіна. Подивіться, як вона зараз гарно вже набрала кущ. Ви бачили, що я залишала квітконоси, дуже гарно виглядали ці квітконоси, коли висихало насінинки, але потім я вже їх прибрала тільки з тією метою, щоб не насіялося. Насівається, звісно, бо я ж його невчасно поприбирала. Але бачите як, ось, це насіялося. Ну, потрібно взяти лопатку 100%, тому що так, ну, була б, може, мокра земля, може б воно і так витягнулося. А так потрібно просто ось цю відкопати одну штучку і все, і далі він вам не піде агресувати. І цілу зиму ось таке, бачите, листя м'ясистеньке, чимось схоже на осоку, буде вас тішити. Ось така рослинка. Не підходила жодного разу до бадану, ні з поливом, ні з обробками. Та воно й видно, бо там, бачите, <laughs> трава росте. Трава росте, а ось ірис потребує підходу. Дуже гарне листя, теж таке м'ясисте, яскраве. Чимось мені нагадує тих рід хост, де ми милуємося листям, так і бадан. Юки красуні, безпроблемні. Мені подобається те, що вони вічно зелені, як і асфоделіна. І тут вони взагалі без поливу жодного, абсолютно. Відквітували, ну так, забрала квітконос. Але це я вже рахую зовсім мінімум догляду. Тому, якщо у вас є можливість купити дорогі юки, можна й дорогі юки. А як нема можливості, то ось такі нитчасті. У мене вони поки що ведуть себе не агресивно, а спокійно. Кажуть, агресують. Чи погано виглядають кущі. Поки що цих проблем на початковій стадії, ось 3 роки, бачите, кущам, вони виглядають гарно. Не підходила жодного разу, тільки помилуватися цією красою. Ось які гарні. Ну просто без... Ну, немає порівняння для мене цього листя. Навіть, як так би мовити, вони перескакали навіть ті хости. Тому що ось це таке мереживне, мереживне, таке розписане листя, це шедевр природи. Брунера, брунера, ось. Така брунера. Вероніка Сиза. Ось така гарна куртинка з таким гарним листям. І без поливу, і без обробки, і без підживлення. Ось так вона зростає. Еріка. Дорога, бачу, рослинка. То мені колись просто повезло, і я її купила, ну, зовсім по такій ціні, знаєте, вдвічі дешевше. Вона гарно наростає. І теж абсолютно ніякого догляду. У мене навіть і посадкова яма не як для кислих рослин. Тому я теж всім раджу, спробуйте. Айстра верескова ґрунтопокривна. Ну, її пік краси ще попереду. Покажу вам. Вам всім сподобається. Але хочу сказати, що проблем з нею теж абсолютно ніяких. Який вона щільний утворює коврик, десь навіть тут біля пеньочку, де немає нічого, камінці, а вона ось таким, ну, дуже щільним, бачите, як я його Навіть не знаю, на що воно мені схоже. На мох, швидше всього. Ось така невибаглива рослинка. Дуже гарна. Наростає вона перший рік, вона другий рік трималася так собі. Це вона ось цього року, третього, гарно стартанула. Ось така красуня. Ці дві рослинки поряд для мене найвдячніші. Те, що я не маю з ними ніяких проблем, і те, що ось одна квітне з ранньої весни до пізньої осені, Ерікодес. І ось пижмо городянникова, яке своїм листям, ну, просто вражає, просто бавить. Єдине, що бачу, вже до осені воно трішки починає розпадатися. Можна було б, мабуть, стрижечку зробити, вона була б тоді ще компактніша, але мені подобається так цей кущик, коли він вищий такий. Дві безпроблемні рослинки. Хто має ці м'ягенькі листочки, вушка заячі, так <laughs> кажуть часто, той мене зрозуміє, так? Зовсім невибаглива рослинка. Зростає і в тіні, і на сонці, і тримає дуже гарно свої ось ці листочки, ні посуха їй не заважає нічого. Ну, хто не любить її квітування, той обрізає. Кому воно потрібне, той залишає. Тому я її теж вважаю зовсім-зовсім простою у догляді. Так само, як і барвінок. Я і забулася взагалі, що він тут зростає. Згадую тільки тоді, коли бачу, іду, щоб не наступити на його пагони. А так він витривалий до всього. Ніхто його там не їсть, ніяка на нього там болячка не нападає. Полиєш, то полиєш, не полиєш, то не полиєш. Ось так він. А яке гарне має листя. Ну, це ж просто шедевр. Чому б не придумати з нього теж якусь композицію, коли посадити його масою, чи застригати його, чи підносити, можливо, ось ці такі його сланкі гілочки і робити такий, як штамбик невеличкий. Чи, можливо, в якомусь кашпо посадити, щоб він гарно свої гілочки донизу направив. Варіантів багато. Кніфофія, але ж витривала вона будь-яку вам посуху, будь-яку спеку, без поливу, теж нічого її не їсть, хвороби не беруть. Взимку теж вона прекрасно дві зими зимує. Ось. Теж така витривала рослинка, витривала.